Дивіться, це я називаю серворуль. <laughs> Його можна відрегулювати повністю під себе, бачите, виставити будь-яку площину, ну, після чого один рух і його зафіксувати. 28 колеса, алюмінієва рама, повноцінні крила. Велосипед зараз дуже актуальний в нашу пору року. Просто все захищено від пилі, бруду. Планетарочка також стоїть, також повністю захищена, туди не потрапить ніяка пиль, бруд. Крім цього, ззаду ролерні гальма, також спереду ролерні гальма. До речі, вже оснащений динамо-втулочкою шиманівською, яка працює. От зараз я покручу колесо, як бачите, світло тут також присутнє. Амортизаційна вилучка, яка також працює. Цікавий велосипед, ще й рама доволі велика. Це є, якщо я не помиляюсь, XL рама. Тому от такий велосипед для велетнів, скажімо так, хоча б від 1,70 м і вище. Тому, кого цікавить, пишіть, звичайно ж, велосипед в одному екземплярі.